Всім добрий день, з нами знов Тарас, рубрика «Вирощування Еустоми». Відео знімаємо спеціально для інтернет-магазину господар.net. Зараз ми знаходимося в теплиці, де ми висадили саму ранню еустому в кінці березня. Ріст її суттєво відрізняється від попереднього року, тому що дуже холодно було цього року весна і, відповідно, вона росла на довгий період часу, ну, тобто довше сиділа в ґрунті. Ми особо не палили тут і тому ніби получаємо те, що получаємо. Так. Ось ви бачите, ми вже кинули другу сітку. Приблизно сітка від сітки знаходиться на відстані 20-25 см. Ось висота вже еустоми становить 50 см. Вона зараз гарно вже набрала хорошу масу. Вже з'явилися навіть перші бутони. Тут при зближенні, зараз я вам постараюся показати. От, там вже всередині є перший бутон, який повипускав. Так як і люба рослина, яка набирає свою вегетативну масу, еустома, чим вона старша, тим вона швидше набирає висоту і ріст. Тут ви бачите перепад, там вона вища, тут нижче. Це зв'язано з тим, оскільки у нас дві пари дверей йде напроти другої, виходить мінімальний сквозняк. Тому вся еустома, яка йде по краю тут, вона трошки нижча, так як бо вона знаходиться в стресовому середовищі. Через сквозняк, як і люба рослина, вона буде гірше рости, чим би мала. Так? Ось. Зараз ми перейдемо в слідуючу теплицю і покажемо результати там. Цю еустому ми висаджували через місяць від тої, яку ви бачили тільки що, цю половину. І видно, якої вона вже висоти. Також зараз вже починає набирати хорошу вегетативну масу, вже верхні листки досить широкі для вловлення світла, того ніби, ну, з цим проблем в принципі немає. Вона зараз почне швидко доганяти ту еустому, яку ви бачили вже. А цю еустому ми висаджували ще від цієї через 2 тижні. Тобто от перепад ви бачите. Дуже велика різниця в сході еустоми йде, яка висаджується весною, коли коротший день світловий, і та, яка висаджується ось літом, наприклад. Так? Це показує, наприклад, якщо там та це була кінець березня, це середина квітня, а це кінець квітня. Зараз вже на дворі червень місяць, і, ну, тобто ви бачите. І зараз ми вам покажемо ще одну теплицю, в якій ми висаджували еустому в кінці травня. І побачите, наскільки швидко вона за 2 тижні набирає в рості. Так?
Ось, і зараз ми знаходимося в теплиці, еустому, яку висаджували ми тільки днів 10-12 назад, так? Тобто вона практично недавно прийшла у коріння, але вже видно по ній, що вона випустила як мінімум 2, а де й 4 нових листочки, тобто не ті, які були спочатку. Це наглядно видно. Тобто літом вона росте, так як і все, набагато швидше. Сприятливіші умови, нема таких перепад температур вночі і вдень. Того вона росте саме швидше. Ну, я думаю, за 2,5 місяці вже повинна бути готова квітка, так? Того є велика різниця між висадкою весною і літом. Якщо ви хочете її висаджувати весною, відповідно, вам потрібно більше світла і тепла. Тому це при висадці цієї рослини вам потрібно про це, звичайно, пам'ятати. І зараз ми перейдемо в останню теплицю, в якій хочу вона висаджувалася в один той самий час з цією, але за рахунок там були допущені певні помилки, я хочу вам на це звернути увагу і показати. Ось зараз ми знаходимося в теплиці також утепленій зимовій. Вона чимось схожа за будівництвом на першу, ту, яка є на початку відео. І тут є свої нюанси. Ми, звичайно, теплицю, як, ну, так як любу, ми її, значить, закриваємо агроволокном і затіняючою сіткою. Тобто, але нюанс в тому, що коли переборщити з затемненням, вона починає витягуватися. Отут наглядно видно по цій еустомі, яка вона видовжена, ось тут витягнута від кінця. Це їй не хватало світла. Відповідно, нам прийшлося агроволокно забрати і лишити тільки притіняючу сітку. Тому що вона іменно на цю частину теплиці була кинута притіняюча сітка, ну, засильна, ну, яка має засильне затемнення. А ось тут її не було. І от наглядно видно, наскільки тут рослина тримається вкупи, вона не витягується вверх. Тобто з цим це треба також, звичайно, знати. Ті люди, які в нас купляють касети еустоми, ми, звичайно, про це все консультуємо і спілкуємося з людьми, якщо є якісь помилки по вирощенню. Тобто, в принципі, з цим проблем немає. Часто стикаюся з тим, що от люди вже після закінчення сезону починають дзвонити і хочуть еустому. Ну, у нас так люди завжди хочуть вже висаджувати тоді, коли от на другий день після того, як вони закажуть. Відповідно, так не буває, так як я завжди говорю в своїх відео, еустома замовляється за 15 тижнів до бажаної дати, а бажано ще навіть ще трошечки швидше, щоб не було проблем з замовленням. Тому, в кого буде бажання, прошу звертайтеся. Я дам внизу номер телефону під відео, також у нас є і в Фейсбуці контакти наші, і сайт інтернет-магазин господар.net, де є контакти, тобто знайти нас можна. Звертайтеся, чим раніше ви зробите замовлення, ми вже їх починаємо практично приймати з вересня місяця.
Тоді будемо раді вам допомогти, так? Ось. В принципі, це все, що вам хотів показати по еустомі. Надіюсь, ви взяли щось корисне для себе з цього відео. Відповідно, бачите різницю між висадкою квітневої, травневої, березневої і в червні еустоми. Тобто, в чому головна особливість, так? На цьому все. З вами був Тарас. Відео знімали спеціально для інтернет-магазину господар.net. Не забувайте ставити в правому верхньому углу, нажимати дзвіночок, тоді у вас буде завжди приходити нагадування, коли у нас будуть з'являтися нові відео. До побачення.